Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Audi Q3. От з такою от проблемкою. Бачите, яке жовте. Тут у нас біле. Так, трошки прикрию. Ось так оце виглядає. Видно, що справа у нас біле, а зліва жовте. Власник придбав розбиту донорську фару. Спробуємо переставити світловоди. Подивимося, що з цього вийде. Треба зробити однаково. Ну, а також фарку цю треба підполірувати, тому що вона достатньо в сколах, вона чи на сонці десь стояла в Америці. Коротше, треба трошки попрацювати з нею. Ну і заклеїв бронеплівку. Так, це в нас донор. Потренувався розпаковувати. Силікончик ЗКВ. Такий собі герметик. Він не дуже жорсткий, але тянучий. Коротше, в принципі, нормально. Надіюсь, що та фара розкриється теж без тріщин. Так, ну тут оцей світловод треба виковирювати. І туди спробуємо його переставити. Подивимось, чи буде різниця. Так, розібрав фарку. Силікончик такий собі цікавий. Непроста фара в розборі. Нічого, скло не тріснуло. Пластик тут у нас GF30. Досить і досить геморойний, скажімо так, тому що він дуже хрупкий. Але я намагався всі защолки, всі бурти, все зберегти. Ще знизу покажу. Він дуже легко ламається. Ось тут знизу одна защолка. Я думаю, то не критично. А так в цілому все добре. Ну що ж, далі розборка і чистка. Так, веселий розбір фари. Коротше, щоб поміняти світловод, треба зняти ось цю хроміровану частину. І як саме западло, сама їбанута защолка от, знаходиться на самій тонкій частині, посередині ось тут, доступу до якої немає. Тобто шанс переламати оцю посередині хромяшечку дуже і дуже великі. Коротше, єлі зняв її, це просто треш. Ну, далі там не менш веселі будуть заняття, тому що теж тут куча защолок. Ну, це вже тут хоч в руках крутити якось можна.
Ну, це донор. Великої різниці між тою фарою, яка тут, я щось не бачу. Ну, подивимося, поміняю, чи буде взагалі щось по кольору, зміни якісь, чи не буде. Подивимось. Зліва у нас донор, а справа у нас фара, яка була ціла, яку я розбирав. Досить складно розбирався хром, а щоб його треба було зняти для того, щоб ось тут захований один болтик. Тому хром дуже обережно треба знімати. Ось тут защолочка така дуже-дуже хитра і противненька. Коротше, дивіться, зліва донор з розбитої фари, а справа та, що ціла. І я так їх поклав, щоб було добре видно різницю. Тобто ця світліше, біліше, а ця ось більш жовтий відтінок має. Переставив світловод з донора. Ну і ось така різниця. Бачите, що зліва жовтий, справа біліший. Ну і оці частинки теж. Ось така різниця. Ну, в кінці все рівно вони плюс-мінус, але в цілому, ось бачите, ось така різниця, що ж не дуже велика. Готую фару до зборки. Дочистив і багато тут таких виступів. Ось такі нюанси. Все треба повичищати. Силікон великими кусками не хоче випадати. Дрібнота незручна. Треба довго чистити. І зараз ось цю плату під'єднаю і подивимось, чи буде різниця з правою фарою чи ні. Ну, ось така різниця. Стало краще, але все рівно мені здається, що трошки-трошки якийсь жовтуватий відтіночок присутній. Я повністю замінив світловоди, стекляшку, яка їх прикриває. Не таке жовте, але різниця невеличка є. Так, зібрав фарку. Ось так виглядає шов. Фари у нас на бутилі тепер розбірні. Залишилось їх шліфанути і полірнути. Заклеїти в бронеплівочку і можна віддавати.
Закінчив роботу по даному автомобілю. Замінив світловод. Тепер вони виглядають більш-менш нормально. Фарку, пам'ятаєте, яка вона була в тріщинах. Відшкурив, відполірував, затягнув в бронеплівочку. Цю фару теж затягнув в бронеплівку, вона була в нормальному стані. Невеличкі скольчики. Все, машинка на видачу. Рубрика «Штатне LED світло». Зараз поміряємо люксметром. Як завжди, на відстані 3 метри. Скільки видають ці фари. Дальне тут поцікавіше, звісно. По відчуттям воно видає тисячі 3, ну, як по стандарту не більше. От максимальна пляма у нас. От бачите, в мене в глазах уже люксметр встроєний. 2800 люксів. Ось отак от. А з краю тут по центру взагалі 700-800 люксів.